Дорога наша матуся. Немає рідніша, ніж ти.
Отже саме ти завжди підбадьорювала та допомагала.
Підтримувала словом та ділом.
Ти завжди вірила в нас та не давала опускати руки.
Ти одна на мільйон.
Щиро віддана і щиро ніжна.
Повна кохання непідробного та безмежного.
Саме ти зігріваєш нас своїм материнським теплом, коли нам погано.
Бажаємо тобі найголовнішого здоров'я та терпіння, бо твоє здоров'я це наш спокій.
Твоє терпіння це наше благополуччя.
Нехай твоє життя буде не тільки чорно-білими смугами, а рясніє всіма кольорами веселки.
Що закриє собою сірий та чорний кольори.
Хочу з собою просити у тебе вибачення, що засмучив або образили тебе.
Знай, що ти найкраща мама у світі.
Мама у світі.